Гумореска Павла Глазового "Як ми з кумом полювали". Ми з кумом полювати йдемо, за плечима по рушниці несемо. Кум говорить: вбити зайчика не клас, от би вовка тарарахнути хоч раз. Тут він раптом заікнувся і замовк. Бачим, суне по дорозі сірий вовк. Я приклався, кум приклався, тільки раз, кум лівіше, я правіше. Тьху на нас! Вовк помчався по долині, по горі, та й сховався біля яру у норі. Ми з кумом над норою сидимо і нараду виробничу ведемо. Лізь у нору, тихо кумові кажу, схопиш вовка, я тягти допоможу. Кум хитрує, я б з охотою поліз, та боюся, він хапне мене за ніс. А на світі як без носа проживеш, не понюхаєш нічого та не чхнеш. Що ж тоді? Полізу, значить, я. Вовчу шубу жінка матиме моя. Лізу в нору, бачу, світяться вогні, то очима вовк підсвічує мені. Він гарчить, і я по вовчому гарчу, лізу в нору і рушницю волочу. Тут двостволка раптом як пальне, оглушило громом вовка і мене. Сидимо ми разом з вовком у диму, мені важко, та нелегко і йому. Кум мене теж відважний чоловік. Відповзи, кричить з надвору, трохи вбік, підбери плече і руку під стіну. Я прицілюся гарненько та пальну. Він рушницю в нору глибше просува. Де там вовкова, питає голова. Та як гахне, як торохне із обох. Дріб ударив перед носом, як горох. Кум гукає: амба вовкові, бери! Я не счувся, як і вилетів з нори. А за мною вовк на волю, як стрибне, став і дума їсти кума чи мене. Я прикладом по зубах його торох. Вовк зігнувся, похитнувся, впав та й здох. З шкури вовчої пошили ми шапки, і страшні тепер ми з кумом, як вовки.